Доброго дня, жителі нашого міста.
Доброго святкового дня, шановні гості нашого міста.
Доброго, радісного, веселого вам дня, милі люди.
Хай вам щастя, доля буде.
Не на день і не на рік, а на довгий, довгий вік.
Починаємо наше свято. Погляньте, як у нас тут людей зібралось багато.
Щоб веселити і співати наше місто, нашу незалежність на весь світ прославляти.
Люблю тебе, моя країно, моя чудова Україно, твої сади, гаї, лани завжди подобались мені. Ти наче
Іначе вранішня зоря, гориш і сяєш споконвіку, мені потрібна тільки ти і тільки мова твоя солов'їна.
Рідна пісня моя, в ній озвучиться віки, рідна пісня моя, і крізь хмарі сія, нею вишию день, постелю рушники, а на тих рушниках Україно моя.
Нашу долю величай, рай, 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 музика, в мене гарні черевики, рай, рай, вигравай, нашу долю величай. Ей, музики, не зривайте, половинку зорайте, починайте скорі грати, бо почайте танцювати. Рай, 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 музика, в мене гарні черевики, рай, рай, вигравай, нашу долю величай.
Прямо на колонку.
Браво!